Дослідницька група з Університету Мічигану розробила робота, який здатен адаптуватися до складних умов навколишнього середовища, використовуючи технологію розумної шкіри, натхненну принципами динамічної адаптації поверхні. Цей робот може працювати як під водою, так і в повітрі, використовуючи текстуру, яка адаптується під впливом потоку води чи повітря, що дозволяє йому ефективно маневрувати. Так, сьогодні дослідники надихалися не природою, а м'ячиками для гольфу. Ідея інновації полягає в тому, щоб створити робота, який здатен не тільки рухатися, а й змінювати свою поверхню для зменшення тертя та оптимізації руху. У процесі дослідження команда використовувала сферичну конструкцію, яка поєднує диплі, невеликі западини, схожі на ті, що є на м'ячиках для гольфу, з динамічною адаптацією текстури. Використовуючи контактні мікрофони, сенсори дотику і інші технології, робот може визначати, які частини його тіла потребують адаптації в залежності від того, з якою поверхнею або умовами він контактує. Інноваційна система працює за допомогою спеціальних мікрофонів для визначення вібрацій під час руху. Зміна глибини диплів дозволяє адаптуватися.